За свою величну історію київське «Динамо» протистояло величезній кількості суперників у різноманітних турнірах. Білосині провели багато легендарних та незабутніх матчів у Лізі чемпіонів та інших єврокубкових турнірах, ну і, звичайно ж, зіграли більше тисячі поєдинків в рамках чемпіонату України. Як і у будь-якої команди, у динамівців є свої неприємні команди-суперники, а також максимально незручні гравці, яким вдається частенько відзначатися у воротах киян.
Даріо Срна біля м'яча. Удар по воротах. Срна, який м'яч забиває! Даріо Срна! 4-1. Браво! Феноменальний м'яч.
У сьогоднішньому відео ми поговоримо про футболістів, які забивали у ворота «Динамо» найбільше м'ячів та стали такими собі злими геніями київського клубу. Приємно усвідомлювати той факт, що на каналі COTENACCIO найкращі підписники. Дякуємо вам за цікаві коментарі, вподобайки та підписки. Ми щиро радіємо, коли відчуваємо вашу теплу підтримку. Друзі, неймовірна подяка вам за це. Ну а далі поговоримо про злих геніїв «Динамо». Розпочнемо нашу розповідь із гравців, яким вдалося забити у ворота столичного гранда по 5 голів. Деякі з них вже завершили кар'єру, але є й такі виконавці, які продовжують свої виступи на футбольних полях, але вже не українських, тому навряд чи колись зможуть покращити свої результати у цьому рейтингу. Аргентинський форвард Факундо Ферейра перейшов у «Шахтар» ще у 2013 році, але свій перший гол у ворота киян забив аж у сезоні 16-17 у матчі чемпіонату України. Проте свої найважливіші м'ячі Чукі провів у двох фінальних матчах. У кампанії 17-18 завдяки дублю форварда «Шахтар» завоював Суперкубок України, а вже згодом його м'яч допоміг гірникам виграти ще й Кубок України. Тоді донеччани також святкували перемогу з рахунком 2-0.
Донецький Шахтар, володар Кубка України 2018.
Наступного гравця, який полюбляв відзначатися у воротах киян, ви, напевно, вже забули. Цей нігерієць зі щасливим іменем став легендою Таврії, хоча свій шлях в українському футболі розпочинав саме у складі «Динамо». Мова йде про форварда Лакі Ідахора, який вперше забив динамівцям одразу після того, як покинув київський клуб. У сезоні 03-04 його гол не допоміг Ворсклі взяти очки у столиці України. Наступні чотири м'ячі Ідахор провів, виступаючи уже за Таврію. У кожному з цих матчів була справжня гольова перестрілка між київською та сімферопольською командами. Проте кримчанам все ж не вдалося зачепитися за очки у цих зустрічах.
Удар по воротах! Рахунок у матчі 2-2, стає нічия! Забиває Лакі Ідахор головою. В останній момент випірнув із за спини захисника Лакі Ідахор і забиває в падіння головою. 2-2 рахунок у зустрічі.
Наступний гравець – єдиний представник у нашому відео, який відзначався у воротах біло-синіх виключно у рамках єврокубків. Свої 5 м'ячів цей форвард забив у матчах Ліги чемпіонів. Причому йому вдалося це зробити за 7 матчів. У легендарному для динамівців сезоні 98-99 Рауль Гонсалес не відзначався, а Реал поступився киянам за підсумками двох зустрічей. Проте вже у наступній кампанії форвард роззабивався, провівши 2 м'ячі. Заключні голи у ворота Сашо король Мадриду забив у сезоні 06-07, коли вершкові розгромили «Динамо» 5-1. Цей бразилець захищав кольори «Металіста» протягом 5 сезонів, і за цей період йому вдалося стати без перебільшення справжньою легендою харківського клубу. Клейтон Шав'єр у складі «Металіста» забив 59 голів у 147 матчах, 5 з яких професор, як його називав Вацко, провів у ворота динамівців. Особливо пам'ятними стали його голи у сезонах 12-13, коли команда Мирона Маркевича взяла срібні медалі, а також у наступній кампанії, коли «Металісту» знову вдалося фінішувати вище «Динамо». Цікаво, що у 3 із 5 поєдинків проти «Динамо», коли забивав Шав'єр, «Металіст» здобував впевнені перемоги над киянами. Наступним гравцям у нашому рейтингу довелося зіграти 20 або більше матчів, щоб забити своїх 5 м'ячів у ворота «Динамо». Бразилець Алан Патрік, який протягом тривалого часу був гравцем ротації, роззабивався уже під завершення своєї кар'єри у складі гірників. Найбільш цінні взяття воріт були у матчах за Суперкубок. Але якщо у сезоні 21-22 гол Патріка тільки поставив крапку над впевненою перемогою у матчі, то в позаминулому розіграші його м'яч, причому перший у грі, не допоміг Шахтарю здобути трофей. Тоді кияни святкували вольову перемогу 2-1. Ще один легіонер помаранчево-чорних Маріуш Левандовський забивав динамівцям у всіх українських турнірах, але для цього йому знадобилося зіграти цілих 25 поєдинків. Вперше поляк вразив ворота киян у 2004 році, а у наступному сезоні забив свій найбільш пам'ятний м'яч у складі гірників. Проте його рятівний гол у другому таймі Суперкубку України не врятував Шахтар у післяматчевій лотереї. Далі у нашому рейтингу буде ще один гравець, якого навіть ми не очікували побачити у даному відео. Та й мало хто пам'ятає цього колоритного атакувального півзахисника, хіба що тільки справжні олдскули, які активно слідкували за чемпіонатом України на початку 2000-х. Ну окей, не будемо вас довго інтригувати, це легенда запорізького металурга та чорноморця Валентин Полтавець. Хто пам'ятає такого футболіста, напишіть у коментарі. До речі, забивав півзахисник у ворота «Динамо» не тільки у складі запоріжців та моряків. В його активі є також гол у футболці Дніпра.
На 21-й хвилині м'яч у ворота команди «Динамо Київ» забив Валентин Полтавець, номер 32.
І закриває список гравців із 5 голами у ворота білосиніх Артем Громов. Виступаючи за Ворсклу, форвард забив декілька надважливих м'ячів у ворота динамівців і, напевне, цим самим заслужив на запрошення у київський клуб. Але в «Динамо» Громову розкритися так і не вдалося, тому він продовжив свою гольову справу у «Зорі». Саме у складі луганської команди форвард ще тричі відзначився у воротах білосиніх. По 6 голів динамівцям забивали 3 гравці «Шахтаря», і всі вони, як не дивно, бразильці. Хоча ні, серед них є все ж таки один хорват – це Едуардо. Саме йому знадобилось найменше матчів для досягнення такого результату. Форвард відзначився у володіннях киян у матчах чемпіонату та Кубку України, причому у цих поєдинках гірники неодмінно перемагали свого головного суперника. Що цікаво, вперше Едуардо зіграв проти «Динамо» ще у сезоні 2003-2004, виступаючи за «Динамо», але загребське. Тоді у матчі кваліфікації Ліги чемпіонів український гранд впевнено переграв хорватів, а Едуардо покинув поле без забитих голів. Луїсу Адріано за 8 років кар'єри у помаранчево-чорній футболці вдалося досягти неймовірного визнання. Бразилець виграв цілу низку трофеїв, але, що головне, став найкращим бомбардиром в історії «Шахтаря». Форвард відзначився 128 голами за донецький клуб, хоча у ворота «Динамо» забив тільки 6 раз. Результат скромний, хоча голи Адріано забивав важливі. Причому у тих матчах, коли відзначався Луїс, «Шахтар» неодмінно святкував перемогу над головним суперником.
Вот так вот забиває Луїс Адріано! Вот так вот забиває Луїс Адріано! Рахунок стає 3-1.
Наступного бразильця фанати білосиніх недолюблювали не менше, ніж Луїса Адріано. І тут мова не тільки про важливі голи у ворота киян, підлила масло у вогонь його легендарна фраза. Саме гол Жадсона допоміг вибити динамівців з півфіналу Кубку УЄФА у 2009-му.
Зараз небезпечно, вибивати потрібно Бетао, не вибиває Жадсон, удар, гол! М'яч в ворота київського «Динамо», Шахтар виходить вперед. Жадсон блискучим ударом ганяє м'яч під планку воріт Станіслава Болоша.
А ще у чемпіонському для Шахтаря сезоні 2004-2005 у своєму першому класичному Жадсон завдяки дублю приніс перемогу гірникам.
Жадсон! Удар Жадсона! І знов в дев'ятку, і знов без шансів для Шовковського. 3-2 стає рахунок в матчі на останніх секундах матчу, на останніх секундах поєдинку Шахтаря і київського «Динамо». Жадсон забиває свій другий гол в матчі.
Марко Девіч протистояв «Динамо» у складах трьох різних клубів – Волині, Металіста і Шахтаря. Але забивав форвард динамівцям виключно у футболці харків'ян, причому тільки в рамках чемпіонату України. У сезоні 07-08 Девіч вразив володіння киян і у домашньому, і у виїзному матчі. А найважливіший свій м'яч у ворота «Динамо», перший після Бога, провів у кампанії 12-13. Тоді «Металіст» вдома обіграв білосиніх 2-0 і у підсумку завоював срібло чемпіонату.
Девич головою! 1-0! Марко Девіч!
У 200-му матчі у чемпіонатах України в ювілейній грі Марко Девіч забиває неймовірно важливий гол.
Що цікаво, по 7 м'ячів у ворота білосиніх вдалося відправити одразу трьом легендарним для українського футболу гравцям. І, звичайно, не обійшлося без футболістів «Шахтаря». Перший з них – Андрій Воробей, який полюбляв забивати киянам на початку нульових.
Ще атака Шахтаря. Ставиться підкаті Саблі, з м'ячем Воробей. Закручує м'яч і 1-0. Господи, який гол! Який гол забиває зараз Андрій Воробей. Це просто неймовірно. Як він виконав? Що за футболіст? Це 11-й номер донецького Шахтаря.
Форвард вразив володіння білосиніх 4 рази в чемпіонаті та двічі в кубку. Причому в сезоні 01-02 саме його гол у фіналі Кубку України став переможним. Також 7 голами відзначився форвард, який на зорі кар'єри грав за «Динамо», але згодом прославився вже у складі «Чорноморця». У стані одеситів Олександр Косирін забивав столичним тричі.
Після чого ще три м'ячі записав у свій актив, уже виступаючи за донецький «Металург». Мало хто пам'ятає, та Косирін встиг пограти ще й у Говерлі. Заключний гол у ворота білосиніх форвард провів саме у складі закарпатців. На жаль, наступний гравець у нашому топі загинув у 2014 році. Життя Сергія Закарлюки трагічно обірвалося в автокатастрофі. Легендарний для вітчизняного футболу півзахисник найбільше запам'ятався вболівальникам своєю грою у складі київських ЦСКА та Арсеналу, донецького «Металурга» та інших команд. Саме у футболці канонірів Закарлюка найчастіше вражав володіння «Динамо». Про величезну любов до цього гравця зі сторони уболівальників «Динамо» говорити навіть не будемо, адже ви ці історії і самі прекрасно знаєте. Але свої перші голи в українському футболі Жуніор Мораєс у ворота киян провів у іншому донецькому клубі – «Металурзі». Саме дубль Мораєса у сезоні 13-14 допоміг металургам обіграти «Динамо», після чого натуралізований бразилець забивав уже у складі гірників. Жуніор тричі засмучував динамівців у рамках чемпіонату України та ще по одному разу у Кубку та Суперкубку. Заключний у списку гравців, котрі забили 7 м'ячів у ворота динамівців, екс-гравець донецького «Шахтаря» Алекс Тейшейра. Бразилець забив 5 голів у рамках чемпіонату та двічі у Кубку України.
Коненко повертає м'яч Алексу. Той в штрафному майданчику! Який гол забиває Алекс Тейшейра! Це просто неймовірно!
Цікаво, що у всіх матчах проти «Динамо», в яких відзначався Тейшейра, гірники неодмінно брали 3 очки. 8 голів – це найкращий результат нашого рейтингу. Саме таку кількість м'ячів у ворота динамівців вдалося забити тільки одному гравцю. Вгадаєте, хто ж це був? Так, саме Марлосу вдалося стати головним злим генієм «Динамо». Цікаво, що натуралізованому бразильцю знадобилося провести для цього аж 35 матчів, а це найбільший результат у нашому рейтингу. Свій перший гол у ворота киян Марлос забив у кампанії 13-14, поставивши крапку під розгромом суперника. Наступні м'ячі вінгер записував у свій актив, захищаючи кольори «Шахтаря», причому Марлосу вдалося відзначитись у всіх українських турнірах.
Ось такий випуск про злих геніїв «Динамо» ми підготували для вас. Чи сподобався вам такий формат і чи варто робити схожі відео про інші клуби? Обов'язково напишіть про це у коментарі. А також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Друзі, дякуємо за те, що ви з нами. Зустрінемось на COTENACCIO.